Максим, зараз перевіримо рівняння, а потім повернемося до задачі. Так, будь ласка, переходимо, будь ласка, до нашої роботи. Я давала завданнячко, хто встиг доробити, молодці, зараз будете тільки перевіряти. Хто не встиг доробити, будь ласка, будемо виконувати. Отже, перше рівняння коментує Андрюша. Давай швиденько. Х додати 2 дорівнює 40.
Х додати 2 дорівнює 40. Х дорівнює 40 відняти 2. Х дорівнює 38. 38 додати 2 дорівнює 40. 40 дорівнює 40.
Дитячі рівняння за другий клас, так? Друге рівняння, будь ласка, Денис Сидоренко, 40 поділити на х дорівнює 40.
<clears throat>
Ні, давай швидше, що за е?
40,
40 поділити на х дорівнює 40. Як ми знаходимо невідомий дільник? Що за е?
40,
Вопрос.
40 поділити на 2.
Де ти взяв 2, скажи, пожалуйста, алло.
40 поділити на 40 дорівнює 1.
40 поділити на 40.
Х дорівнює 1.
Ти ж дивись по порядку рівняння, а не той, який тобі хочеться.
Поділити на 40,
Х дорівнює 1, Яна Сергіївна розв'язала, 40 поділити на 1 дорівнює 40, 40 дорівнює 40. Денис, соберись, будь ласка. Давай наступне рівняння, коментуй. Х помножити на 2 дорівнює 40. Отут ти казав правильно, що 40 поділити на 2, скільки буде?
40 поділити на 2, это будет 20.
Значить, 20 помножити на 2 буде 40.
40 дорівнює 40.
Швиденько записали. Є?
Ні.
Ні.
Андрюша, можна. Так, будь ласка. Наступне рівняння коментує. Давай, Андрюша, починай. Х поділити на 2 дорівнює 40.
Х поділити на 2 дорівнює 40. Х дорівнює 40 помножити на 2. Х дорівнює 80. 80 поділити на 2 дорівнює 40. 40 дорівнює 40.
40 дорівнює 40. Давід Коршаков, наступне рівняння. Х поділити на 4 дорівнює 40.
Ділити на 4 дорівнює 40. Треба х дорівнює 40 помножити на 4. І 4, 40 помножити на 4, це буде десь 160. 160. 160 поділити на 4 дорівнює 40.
Так, молодець. І останнє рівняння, будь ласка, Злата Бабич. 40 поділити на х дорівнює 20.
Поділити на х дорівнює 20. 40 х дорівнює 40 поділити на 20. Це в нас буде 2. Х дорівнює 2, і ми підставляємо х2, це 40 поділити на 2 дорівнює 20.
Там помилка, не 40 поділити на 3, а 40 поділити на 2. Правильно. Отже, 40 поділити на... Максим, не кричи, будь ласка, 40 поділити на 2 дорівнює 20. 40 дорівнює 40. Записали. Є?
Ні.
Так.
Ні.
Все.
Підніміть, будь ласка, ручки, щоб я подивилася, хто вже дописав. Хто ще пише? Угу, дописали Злата, Єгор, Саша, Денис, Льоша написав. Так, будь ласка, поки дописують рівняння, ви ознайомтеся з умовою задачі номер 92. Номер 92. Ознайомтеся, будь ласка, з умовою задачі.
Першого дня художник виставив.
Про себе. Є? Так, будь ласка, переходимо до задачі 92. Будь ласка, умову читає
Писати задачу 92.
Да, пишемо задача 92. Діма, будь ласка, читаємо мову задачі.
Першого дня художню виставку відвідало 120 осіб, а другого у три рази більше. Учні четвертих класів становили 1/8 всіх відвідувачів. Скільки четвертокласників відвідало виставку?
Отже, подивіться, будь ласка, виставка йшла 2 дні.
120 умножить на 3.
Максим, будь ласка, першого дня, скільки відвідало виставку?
120 осіб.
Другого дня нам відомо, скільки відвідало?
Невідомо осіб у три рази більше.
Але сказано, що у 3 рази більше. Як нам знайти, будь ласка, скільки осіб відвідало виставку другого дня? Що треба зробити?
120 помножити на 3.
Будь ласка, перша дія, записуємо 120. Діма, коментуй, помножити на 3. Скільки це буде?
120 помножити на 3.
360.
360 осіб відвідали у другий день.
Відвідало другого дня виставку, так, записали. 120 помножити на 3, це буде 360 осіб, дякую, Діма. Відвідало другого дня виставку. Тепер дивіться, сказано, що учні четвертих класів становили 1/8 всіх відвідувачів. Тобто всіх відвідувачів, це значить і першого, і другого дня. Як нам знайти всіх відвідувачів? Якою дією, Злата Бабич? Що треба зробити, щоб знайти всіх відвідувачів?
Треба 360.
Злата, скільки першого дня відвідало виставу?
Треба 120 додати 360.
І все, всього питають за 2 дні. Що тут сидіть думать? Я не розумію. Дитяча задача за третій клас. 360 додати, Злата, 120. Скільки буде?
Буде 480.
480 осіб це всього відвідало за 2 дні виставу.
480.
Записали друга дія 320, 360 додати 120. Ну, таке враження, що я не знаю, я беру десь з місяця ці завдання. Ці завдання 150 разів виконували вже.
І сидимо годину думаємо над ними. Так. А тепер дивіться, сказано, що учні четвертих класів становили 1/6 від всіх відвідувачів. Матвій Дорошенко, всіх відвідувачів у нас скільки було?
480.
Матвій Дорошенко, будь ласка, скільки всього?
Я Матвій Дорошенко. 480.
480.
Тепер сказано, що з оцих 480 1/8 становлять учні 4 класу. Як нам знайти, скільки учнів 4 класу відвідали виставу? Що треба зробити?
Поділити.
Що на що ділити?
480 поділити на
На.
Ну, скільки учнів четвертих?
8.
На 8, правильно, 480 поділити на 8. І скільки буде 480 поділити на 8?
480 поділити на 8.
60.
Це 60.
60.
Це буде 60 учнів 4 класу відвідало виставу. Записали. 60 учнів 4 класу відвідали виставу.
Все.
Кароліна, будь ласка, чого ти лягла і пишеш? Ану рівненько сядь. Спинки рівні, а то що за поклони, я не зрозуміла.
Все.
Так, будь ласка, ну і давайте зараз ще розберемо усно уже одну задачу і на цьому будемо завершувати. Подивіться, будь ласка, перед вами є задача номер 96. Пригадуйте задачі з буквенними даними. Пам'ятаєте, ми такі задачі розв'язували. У книжці А сторінок дівчинка прочитала 1/5 кількості сторінок, а хлопчик 1/6 кількості сторінок цієї книжки. На скільки сторінок менше прочитав хлопчик, ніж дівчинка? Отже, скільки всього сторінок у підручнику?
Не, А сторінок.
А сторінок. Дівчинка прочитала 1/5. Як ми знайдемо, скільки сторінок прочитала дівчинка? Який
А поділити на 5.
Поділити на 5.
А поділити на 5 – це кількість сторінок, які прочитала дівчинка. Хлопчик прочитав 1/6 кількості.
А поділити на 6.
А поділити на 6.
А поділити на 6. Хлопчик прочитав, так? А тепер дивіться, на скільки сторінок менше прочитав хлопчик, ніж дівчинка? Скільки прочитав хлопчик сторінок?
А поділити на
Дівчинка скільки прочитала?
Это на 6.
А поділити на 5.
Як нам знайти, наскільки б хлопчик сторінок
А5 мінус А6.
А поділити на 5, відняти А поділити на 6. Сторінок прочитав хлопчик. Отже, ось такими виразами. Пригадуйте, ми такі задачі в третьому класі розв'язували з буквеними даними. Добре, отже, ось такий вираз, це й буде відповідь до нашої задачі. Добре, відкриваємо щоденник, записуємо. Математика завтра у нас буде з вами. Будь ласка, швиденько, Андрюш, достань, щоб я бачила. Завтра у нас 14 вересня. Будь ласка, ЯДС записали? Так, другий урок математика. Записуємо. Короткий запис у щоденник. Сторінка 17, другий урок математика записуємо. Математика. Сторінка 17, номер 97, 98. 97, 98. ЯДС. Ви записали ЯДС на завтра?
Ні, ми
Пишемо четвертий урок ЯДС. Сторінка 19, 23. По підручнику почитати, зошит, сторіночка 13, вправа 2.
Повторите, пожалуйста.
Що повторити, Кароліна?
По ЕДС, домашнее задание.
Сторінка 19, 23. ЯДС четвертим уроком завтра. Сторінка 19, 23. І п'ятий урок у вас буде фізична культура. Так, на годиннику 11:11, об 11:20, добре, об 11:30 даю вам 15, майже, щоб було хоча б 15 хвилин на відпочинок. Об 11:30 у нас урок з української мови. Це зрозуміло?
Так.
До зустрічі.
На 19 хвилин.